Чергова російська ракета, яка була виявлена на території Криворізького району.
Увага! Вибух!
Третій рік повномасштабної аграрії на Криворіжжі працюють в умовах бойових дій.
І ракети є, і воронки є під ракет, уламки.
Цьогоріч на заваді й пекельна спека.
Такої складної метеорологічної ситуації ще не було за ці 22 роки.
Як люди справляються там, де не витримує техніка? З Криворіжжя наш репортаж. На Криворіжжі осіння посівна у розпалі. З майже 900 тисяч гектарів полів у планах засіяти озимими 60%. На цьому полі зростатиме пшениця. Анатолій – тракторист у четвертому поколінні.
Це починає шуміти, або оце болтатись по сторонам.
Каже, цьогоріч ґрунт твердий, наче каміння. Часто техніку доводиться ремонтувати просто у полі.
Підшипник там почав хрустіти, ми його замінюємо на місці і продовжуємо роботу.
Серйозних дощів не було понад 3 місяці, кажуть аграрії. І це вже позначилось на літньому врожаї.
В прошлому році ми збирали в середньому 2,5 тонни з гектара, то в цьому році півтори тільки.
Дошкуляють й обстріли окупантів. На полях регулярно знаходять уламки ракет і шахедів. Їх знешкоджують вибухотехніки.
Увага! Вибух!
А прифронтові Грушівську та Зеленодольську громади окупанти обстрілюють з артилерії та FPV-дронів.
Долітає і ствольна артилерія, і FPV-дрони частенько залітають на нашу територію. Але незважаючи на це все, сільхозвиробники обробили і засіяли всю територію Грушівської і Зеленодольської громади, поля оброблені, жодного поля з бур'яном ви не побачите на нашій території.
Нині ж аграрії працюють цілодобово у дві зміни, тільки й встигають засипати в техніку добрива та насіння.
Там стоїть от насос, і там транспортерна лента, гідравлічний насос стоїть.
Завантажуємо добре в 2 тони, зерна беремо приблизно 3,5 тонни.
Але рук вистачає, кажуть, на підприємстві з 48 працівників шестеро вступили до лав ЗСУ. Їх замінили пенсіонери, багато заброньовані.
Ті працівники, які зараз працюють, ми їх бронюємо. Нинішня ситуація дозволяє, щоб аграрії бронювали до 50% від загальної кількості людей.
Сіють озимі – пшеницю, ячмінь та рапс. Чи переживуть вони посуху, а потім холоди, буде відомо через 9 місяців.
Це буде вже іюнь 25-го року. Прорости, покущиться, перезимувати. Весною ми їх підкормимо і будемо ждати урожаю.
Цьогоріч посівна триватиме до початку жовтня. Владислав Авдієнко, Олександр Довгань. Новини 11 каналу.